Всім іще раз доброго, мирного ранку. Ми продовжуємо ранок вдома і переходимо на кухню. До речі, Кость, ти знаєш, я подумала, що є чимало людей, які снідають виключно філіжанкою кави, і я серед таких.
Та що ж це за сніданок такий? Він має бути великим, смачним і корисним.
Я впевнена, що сніданок від Чаби саме такий. Що сьогодні готуватимемо?
Сьогодні ми приготуємо лечо по-угорськи.
Що нам для цього знадобиться?
Дивись на екран.
Щоб приготувати лечо по-угорськи, знадобиться цибуля – 1 штука, перець зелений – 1 штука, помідор – 1 штука, томати чері – 4-5 штук, яйця – 2 штуки, сметана – 150 грамів, зелень петрушки – кілька гілочок, білий хліб – кілька скибочок, олія соняшникова – 40 грамів, чорний перець, сіль.
Отже, починаємо ранок з найтрадиційнішого лечо на світі. Від Чаби Бакоша, від угорця, так?
Да. Я же угорець. Да. І я вам сейчас покажу, як це робиться.
А ти знаєш, що...
Я уже нарезал лук, потому что он должен жариться чуть-чуть дольше.
Боже, дякую тобі, що ти вже нарізав лук.
Да. А
А поки
Цибуля.
ты сейчас...
цибуля смажиться, я хотіла б розказати, що насправді за право зватися батьківщиною цієї страви з Угорщиною сперечаються і Болгарія, і Німеччина, і Австрія.
Это Угорщина. Ну, я думаю, что у каждого народа есть такое овощное рагу летнее.
Ну, ти знаєш, я просто думаю, що вони б могли собі назвати якось по-своєму цю страву, тому що я впевнена, що вони всі мають якісь відмінності і не сперечатися.
Но чуть позже мы же приготуємо турецкую шакшука из этих же ингредиентов.
Супер. От і будемо відчувати різницю.
Да, різницю, да.
Тоненько.
Тоненько, да. А Лілечка, я тебе попрошу, наріж, пожалуйста, томати.
Просто нарізати. Як?
Полукольцями.
Добре.
Да? Добре. Трошки треба посолити. Да. Цибулю припускаємо. І сразу же добавим сюда паприку, то есть перець зелений. До речі, угорське лечо готується із зеленого перця, із красного помідора і із білого цибулі.
Так. А чому так?
Тому що колір, да, це венгерський флаг.
Колір має значення? О,
Прапор.
Це
точно, я не
Yes, конечно.
символічно.
замислювалася.
Да, так.
Колоритно.
Угорський прапор.
Так, готово.
Кидати вже?
Кидай.
Я думаю, що вистачить.
Да, ну достатньо.
Ну, як мінімум, це красиво.
Да. О, супер. Трошки припустимо перець і тільки потім будемо додавати томати.
Я порізала все, як ти сказав.
Да, добре.
Впоралась?
Да. Трошки должен припуститься. І що?
Ну, по відчуттям, сметана або яйця.
И сначала добавим томаты, потом сметану, а потом, не, потом яйца, а потом сметану вже.
Так. Часник, бачу, потрібен.
Ні, це на шакшуку. Потім. Все.
Цибуля зелена.
Цибуля зелена, теж на шакшуку.
Добре.
А у нас є білий хліб? Ти не знаєш?
Мені вже подобається. Насправді я такий поціновувач овочів.
Це твоя кухня.
Я навіть от дивлюся на перець цей, що смажиться, і згадала своє дитинство. Знаєш, в мене був такий випадок, пішла я на день народження, прийшла додому і їм. А батьки кажуть: Ліля, а що вас не годували на дні народження, на святі? Що, ну, ти не їла, що ти така голодна? А я кажу, там нічого не було, там одне м'ясо було. <laughs> Так що от для мене дійсно, от я їм м'ясо, але я дуже люблю.
А ти не їш м'ясо?
Я ж кажу, я такий справжній поціновувач овочів, особливо зараз, коли сезон, перець,
Овочне рагу, да? Да.
Хліб є.
помідори.
Це дуже круто.
І дуже корисно насправді.
Так.
Так. О, ти вже нарізав?
А знаєте, якщо говорити про дітей, от які там дуже часто батьки жаліються, що діти їдять лише солодке. Я теж, знову ж таки, про що подумала, що якщо на столі буде стояти тарілочка там з овочами, з, там, не знаю, селерою нарізаною, з морквою шматочками, і мама буде їсти моркву і селеру, а не цукерки, то і діти будуть повторювати, адже дітки завжди хочуть бути схожими.
Мої діти обожнюють лечо.
Бачиш, та? Ну, тобто діти їдять те, що їдять дорослі. Якщо ви хочете привчити дитину до корисних страв, то просто їжте це самі.
Ну, а як же? Все.
Так.
Все просто.
Можемо додавати томати і теж його припускаємо.
А ти на великому вогні робиш це?
Угу.
На великому?
На великому.
Це має бути за технологією.
Да, так. Да, так, да. Овощі повинні жаритися дуже швидко, скоро.
На великому вогні, так?
На великому огні, да.
А чому?
Ну, сік
Вони тоді стримують сік всередині.
А,
Вони просто обсмажуються і вони залишаються такими соковитими.
середини, да, будет минимал ал денте будет.
я зрозумів.
Угу.
До речі, дуже гарна порада. Насправді, лечо дуже така класична страва, яка розповсюджена по всіх країнах в Європі. Як і будь-яка популярна страва, вона не має точної рецептури, тому що всі готують її там на око, з якимось своїм власним рецептом.
О, який запах.
Незмінним і обов'язковим для лечо, звичайно, є що?
Да.
Перець. І от, як сказав
Перець.
Чорний перець.
Чаба, <laughs> має бути різнокольоровий перець, тобто і зелений, і червоний, і дійсно це виглядає дуже
І в нас такий є.
О.
колоритно і красиво.
Угу.
А як, до речі, з угорської мови перекладається лечо?
Яскраво. Лечо?
Угу.
Та даже не перекладається.
А я знаю, а я готувалася.
А як? Як?
От лето перекладається як рататуй.
А, ну рататуй це друге
А.
Ну,
страва, це французька.
Ну там, типу, подача інша, ну, по суті.
Вона даже подача, вона складывается, і в рататуй обов'язково.
та я знаю, але лето угорською – це ж рататуй?
Нет, ні.
Ні? Мені збрехали?
<laughs> Ні, ні. Лечо. Лечо, ну, это наше национальное блюдо. И мы очень часто его готовим. Все, давай, сбивай сюда, пожалуйста, три яйца.
Що далі?
О, есть.
Брай, брай.
Давай, давай.
Оп.
Чаба, а де ти вчився готувати? От як давно ти взагалі цим захоплюєшся?
Готувати? А я більше люблю їсти.
Чаба, Чаба там впала.
<laughs> Я більше люблю їсти, знаєш.
Шкурлупа впала.
Ну, я начал учиться в общежитии, потому что очень хотел, я очень люблю кушать.
Саме в тому гуртожитку театрального інституту, так?
Я очень люблю есть, да, очень люблю есть, да, и желательно вкусно. Я люблю очень покушать.
Угу.
И пришлось. А так уже потом працював і там, і там, в некоторых местах. У нас же была кулинарная школа, обучали людей специально.
Слухайте, от так дивлюся, і мені здається, що українці можуть назвати цю страву і омлетом з овочима.
Может. Скрэмблом. Омлет, этот, лечо скрэмблом.
Овочевий скрембл.
Овощевый скрэмбл, есть.
Ну, правда ж схожий?
Так, да. Все. Добавляем вот сейчас сметана.
Але так, сметана. Я правильно розумію, що правильна консистенція, вона така, ну, як це слово підібрати? Слизька.
Слизька. Може бути.
Ти ж не доготовуєш, ну ти ж не до кінця його готуєш.
Тому... Ні, до кінця. Я люблю, когда лечо можна вот так, макати, макати, є.
Макати. Макати хліба.
Вже по-англійськи заговорив. Все. Вибирай тарілочку.
Це ти хочеш сказати, що це є класичний варіант угорського лечо?
Це класичний, я готує моя бабуся.
Чекай, ти хочеш глибоку чи яку?
Яку ти хочеш? Я думаю, що ту квадратну.
Оцю?
Да.
Чорну?
Ні, оце. Синю, оце.
А, добре, добре, добре.
А? Добре? М?
Дуже гарно.
Помішай.
Давай.
Угу. І зараз ми.
А ти ще сказав, що таке лечо готує твоя бабуся, і я вже собі уявила, знаєш, як в домі завжди має пахнути сніданком смачним, пирогами. І це такий, знаєш, це те, що створює затишок.
Yes. Да.
Ну, власне, як і у нас вдома, ранок вдома.
Так, давайте поки що ми нагадаємо рецепт і інгредієнти.
Рецепт лечо по-угорськи. Цибулю наріжте півкільцями і смажте на олії. Додайте порізаний болгарський перець, готуйте до напівготовності. Додайте помідори і продовжуйте смажити. Вилийте на пательню сметану і приправи за смаком. Вбийте яйця. Як закипить, притрусіть подрібненою петрушкою. Подавайте лечо зі скибочками підсмаженого білого хліба, грінками.
Давай.
Ну що, за прикрашання в нас відповідальний Костянтин.
Прикрашаем листиками
За декор.
петрушки.
Харчовий флорист.
Укроп нельзя в лечо использовать, ни в коем
Не
Чому?
случае.
можна.
Чому?
Ну, тому що занадто інтенсивний вкус, и
Інтенсивний смак.
Він переб'є.
тогда не будешь чувствовать овощей, да.
М?
Вот.
Дуже слушна порада.
Вот. О, все. Вот.
Виделки.
Лечо по-угорськи. Знайомтесь.
Привіт, Лечо.
<laughs> И лечо тебе говорит привет.
Я Костянтин.
Коштуйте.
Так, ну давай.
Я после вас.
<laughs>
<laughs>
Я ж хочу з перчиком взяти. Це ж лечо.
Угу.
Ну.
Йоу.
Трішки посолити, все буде супер.
До речі, ідеальний варіант для сніданку. Смачного вам.
Ну а поки ми смакуємо, пропоную вам подивитися кліп.